Дорогі односельці, сьогодні згадуємо велику людину, яка прожила життя не так, як більшість із нас, але саме цим запалила тисячі сердець. Це Василь Михайлович Думанський. Душа, що вибрала бути прикутою до ліжка, але творити, не відриваючись на мирські справи. Василь Михайлович не ходив сільськими дорогами, не облітав тисячі країн, але завдяки своїй творчості, завдяки думкам, своїй душі, він спромігся пізнати тисячі сердець і тисячі світів. Він казав, як добре бути світлом для чиєїсь душі. І справді, своєю творчістю він став світлом для багатьох людей. Світлом, що запалює, надихає, дає віру в безграничні можливості людини. Він показав, тіло не в'язниця, це інструмент, щоб перебувати на планеті Земля і передавати знання. Талант, інтелект, душа – це вічне. Через них можемо передавати мудрість поколінь. Вічність безмірна. Тому перед нею мліє все земне, а ми лише падаючі зорі, і наша головна суть – світити, не бути марнотою, писав Василь Думанський. Дорогі друзі, згадаймо Василя Михайловича як титана людського духу, людину глибокої мудрості та геніального творця. А я, будучи натхнена творчістю серединського Прометея, присвячую йому такі рядки. Незламний серединський Прометею, несеш вогонь у тисячі сердець. Твої слова, мов крила над землею, а ти любові й істини мудрець. Ти сіяв правду, як орач зерно, і вчив, що у добрі затісно не буває. Любив, творив, прощав всіх заодно, бо ти митець, хто в людях Бога відкриває. Тож світлом будеш нині й повсякчас. Твої слова у вічності безмірній, твоя зоря палатиме для нас, бо ти взірець любові, духу й віри.